Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таке аніме, як е, кайдзю номер вісім. І це доволі нове аніме, так як вийшло воно в дві тисячі двадцять четвертому році. І е, якраз після виходу чи під час е, виходу останніх серій, так як я точно не пам'ятаю, анонсував те, що буде другий сезон, е, хоч ще і дати я поки що не знайшов, поки, м- напевно, із-за того, що я цю дату ще не оголосив. Ну, якщо на виход цього ві- на момент виходу цього відео дата виходу ані другого сезону буде уже відома, е, то напишіть про це в коментарях, е, можна так сказати, для тих, хто жде продовження даного аніме, знав те тоді, як е, другий сезон почне виходить. І саме аніме доволі ну, похоже на також створив деяку зброю проти них із решток тих самих кайдзю. В самому аніме також йдеться про головного героя, який якраз працював уборщиком кайдзю, як, ну, яких уже повер, повергли воїни, ті, які там б'ються з ними. І як він також хотів до, на ту службу проти для убивства кайдзю поступити, но більше десяти років якраз він не міг ніяк здати, щоб поступити на того офіцера, на якого йому треба. Так як там зразу, можна так сказати, всі проходять, ну майже всі проходять на офіцера, наскільки я поняв. І, і він після одного випадка потрапляє в лікарню, в якій кайдзю заліза, один із молодих кайдзю залізає в нього, і він може перетворюватись після цього в кайдзю. І саме його після цього назвав кайдзю номер вісім, так як номера присвоюють тільки дуже сильним кайдзю. І, і, і іменно нумерованих кайдзю там е, якраз і пускають на виготовлення зброї чи ще чогось. Для цього він е, і поступає на службу тут для боротьби з кайдзю. Тихоокеанський рубіж, для тих, хто дивився, то, мабуть, я зразу і поняв, ти, то в цьому аніме йдеться, можна так сказати, про так званих кайдзю, проти яких люди б'ються вже більше як десять років. Там происходить. І далі, просто щоб не спойлерити, можете подивитись самі, якщо ще його не дивились. А якщо вже дивились, то також Напишіть в коментарях, як вам дане аніме, так як мені воно доволі понравилось. Також е, напишіть, чи ті, хто дивився аніме, чи ждете ви другий сезон даного аніме. Тому, якщо комусь також цікаво, то можете підписатись на телеграм-канал, так як там я трохи раніше про це все розповідаю, про те, які аніме я починаю дивитися, якраз і те, можна так сказати, колти, які відео я, я можу почати знімати, або е, ще якийсь унікальний контент, контент я там також публікую. І також можете підписатись на, на даний YouTube канал. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.